Насправді всього декілька годин для того, щоб створити цю красу. Вітаю вас в клубі рукоділля. З вами я, Катерина Ляшенка, і сьогодні хочу вам показати, як мені вдалося швидко зробити святковий одяг своєму синові. Мені, звісно, дуже допомогло те, що я мала вже готову таку заготовку під вишивку, тобто повністю шиту краватку, навіть з резиночками, з кріпленням, так, повністю охайно вона була дуже зшита, лише залишалося вишити по тому малюнку, який був нанесений на лицевій стороні. Це заготовочка з габардину, і в мене був варіант вишивати або бісером. Насправді на такому нанесеному малюнку, мабуть, бісером було б значно легше, тому що нанесені такі квадратики, і бісеринками, мабуть, легше в них було б попасти. Я вирішила взяти ниточки, як ви бачите, такі лимонні, жовто-лимонні і блакитні. Голку не вишивальну, а скоріш швейну, тому що тупий кінчик тут би мені не дуже допоміг. Насправді з гострим кінчиком голки не дуже легко вишивка вдавалася. Як ви бачите, голка досить складно входить в тканину, бо це є габардин, і це досить щільна така тканина. Але я впоралась. Основна задача була розкручувати ниточку, бо по ходу вона весь час скручувалась. І другий момент це не проколоти наскрізь краватку, щоб на вивороті не було видно стібочків. Згодом я трошки призвичаїлася. Найголовніше пам'ятати, щоб всі стібочки, тобто верхній хрестик, він лягав в один бік, щоб загалом вишивка виглядала дуже охайно. Ви бачите, що в принципі тут від чотирьох одних хрестиків, да, однієї групки малюночки до іншого можна переходити і по діагональки, і через три хрестики, оскільки насправді вивороту видно нікому не буде.
Ставте, будь ласка, дзвіночок, це буде для вас нагадуванням, коли вийдуть мої новенькі відео. Якщо вам цікаво, то розмір хрестика на цьому малюнку відповідає AIDI 14. Тепер хочу вам показати, як на таких готових виробах можна закінчувати вишивку, тобто, якщо вже я вишила повністю всі елементи одним кольором, да, і мені тепер треба закінчити вишивку, закріпити кінчик. Провожу під три хрестика. Перпендикулярно, так, в інший бік під два хрестика, і потім знов під один хрестик ще раз так закріплю ниточку. Оскільки в мене нема доступу до вивороту, я не можу на виворіт вивести нитку і там закріпити стандарт, коли шию, да? От, мені доводиться робити кріплення ниточки на ліцевій стороні. От, власне, я закріпила, це буде досить надійно, залишається лише просто відрізати ножицями. І не переймайтеся, цього кріплення ниточки не має бути видно, як ви бачите, все досить охайненько виглядає. Так, звісно, в мене була думка зробити вишиту сорочку, я навіть мала таку заготовку, ниточки і варіанти схеми, але про це, мабуть, в моїх інших відео. Дякую вам за перегляд, гарних вам вишитих краваток і чудового настрою!